Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. У Білорусі проводять перевірку залізничної інфраструктури, що може свідчити про підготовку до приймання з Російської Федерації військових ешелонів. Про це пише моніторингова група "Беларускі Гаюн". Зазначається, що у спільноті залізничників Білорусі повідомили, що проводиться перевірка місць навантаження на залізничних станціях, ремонт вантажно-вивантажувальних платформ, підготовка автомобільних підходів до вантажно-вивантажувальних місць на станціях, закріплення на залізничних станціях вивантаження маневрових локомотивів, розробка графіків руху військових ешелонів по Б Л Ж Д. Всі ці дії можуть вказувати на підготовку до прийому військових ешелонів з Р Ф. З Р Ф. Повідомляється, що для руху ешелонів будуть використані наступні залізничні прикордонні переходи: Красне, Осинівка, Злинка, Закопиття, Заверіжжя, Езерище, йдеться в повідомленні.